Слава Україні, слава З С У. Сьогодні буде необичний ефір. Знаєте, тяжко так на душі, що хочеться просто виговоритися. Я з цим жив тридцять п'ять років, і те, що я вчора узнав, хочеться просто виговоритися. Знаєте, в своєму житті кожен із нас зустрічав дуже багато людей, які робили нам боляче. Я є не виключення. Те, що я вчора взнав, я відчув це, все це на собі. Знаєте, я вважаю, що життя справедливе. І кожен у результаті отримує те, на що заслуговує. Багато хто думає, що можна робити будь-що і не нести за це відповідальності. Але я переконаний, що Боженька є на світі. Він все розставить на свої місця. Просто всьому свій час. Карма завжди повертається до того, хто її хоче або вже зробив іншому. Що я маю на увазі? Сьогодні я вперше розкажу вам історію свого життя, яку я сам узнав тільки вчора. Як оказалося, я дуже багато чого про себе ще не знаю, напевно. У далекому дев'яностому році, а це тридцять п'ять років назад, це був тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Я відбув покарання, якого не робив. Тобто я відбув покарання за чужі гріхи. тридцять п'ять років. Я хотів подивитися це цій людині у вічі. тридцять п'ять років. Я хотів добитися правди. Але по різним причинам не міг. Людина, за яку я відбув покарання, прийшла сама. І думаю, що якби не життєва ситуація, то він би ніколи до мене не прийшов. Вчора він прийшов не тільки просити пробачення за те, що скоїв, за те, що я не знав, а й просить допомоги. Після того, як погибла у автокатастрофі вся його сім'я, він прийшов просити пробачення за те, що він скоїв тридцять п'ять років назад. Тоді в нього було все. Батько прокурор, Мати перший секретар райкома партії. А хто тоді був я? На мене тоді можна повісити було все. Але Бог є на світі. І Він все бачить. Коли тебе зраджують друзі, а я її вважав не просто другом, а як братом, то перше, що хочеться зробити, це помститися. І таким чином виплеснути усе, що є на душі. Просто скинути з себе цей тягар. Але я вирішив по-іншому. Доля все зробить сама. Микола, Бог тобі суддя. Мені ніхто не зможе повернути втрачене моє здоров'я, яке я оставив, оставив в Вологодському СІЗО. <clears throat> Мені ніхто не поверне здоров'я моїм батькам. Мене ніхто вже не відбілить від клейма судимості, та й не хочу цього. Я довго думав, як з собою поступити. Я не знаю, якби хтось поступив на моєму місці, але я твердо вирішив, я відпускаю цю ситуацію. І зроблю це гордо, без ненависті, без злоби, без бажання помсти. Я переконаний, що життя продовжується, не дивлячись ні на що. І я дякую Богу, що на моєму життєвому шляху зустрічаються справжні люди, які готові підставити мені не ногу, а плече. Я дякую своїй дружині, що вона завжди була поряд, незважаючи ні на що. Я навіть не зможу їй зараз це все пояснити. Напевно, нехай вона краще знає це все з інтернету. А життя Життя продовжується. Є любима дружина, є діти, є внуки, є для кого жити. І це є моє майбутнє. А минуле, Микола, я залишаю у спокої. І ніколи, ніколи більше туди не повернуся. Живи з цим, як жив тридцять п'ять років я. Адже в мене все найкраще ще попереду. Вибачте, можливо, за емоції. Я висказався, мені стало легше просто на душі. Я з цим жив тридцять п'ять років. Фух, нікому не бажаю бути в такій ситуації. На моїй долі було багато ситуацій, тяжких життєвих ситуацій, які я пережив. Переживу і це. Головне сьогодні, щоб закінчилася війна. Головне, щоб не гибли наші хлопці. Не треба жити минулим. Закликаю вас. Живіть сьогодні. Треба працювати, допомагати Збройним силам України, допомагати чим можете нашим козакам, адже вони найкращі. Тому слава Україні, слава Збройним силам України, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!